Ситуація навколо Ірану, навколо того, що відбувається, викликала одну з перших, мені здається, в принципі, таких різких реакцій щодо пропозиції Путіна з боку Трампа, коли він сказав, що на пропозицію Путіна взяти участь у перемовинах і якимось чином знайти мирне врегулювання між Ізраїлем та Іраном, Трамп порадив Путіну розібратися спочатку з своєю ситуацією. Путін доволі швидко відреагував, знов це зробив вночі, це, ну, знов це стратегічна історія, мені здається, вже не вперше, коли він саме для американського континенту мовить в такий час. Як
Так, йому потрібно потрапити в новини Fox News. Ми ж знаємо, чого він прагне. Трамп дивиться Fox News і має подивитися прес-конференцію Путіна в комфортній ситуації. Ну все. Дивовижно, да? Яке приниження. Взагалі, ви подумайте, ми ж з вами жили колись в Радянському Союзі, принаймні в його останні роки. Уявіть собі, що генеральний секретар ЦК КПРС, ну, скажімо, Леонід Брежнєв, в один і той самий день, на одній і тій самій прес-конференції розповідає, як його діти вчать китайську мову, а саму прес-конференцію проводить в час, який потрібний для того, щоб потрапити в прайм-тайм американського телебачення. Ви собі взагалі уявляєте приниження? От ви приходите до Брежнєва і кажете: Леонід Ілліч, вам потрібно виступити о другій ночі, що вас подивилися американці. І обов'язково скажіть, що ваші діти вчать китайську мову, бо без цього нам ніяк. Ну, я думаю, Брежнєв якусь там попільничку, яка вам у нього стояла там на столі, прямо вас би запустив, правда? Бо це приниження. Оці люди, які розповідають про велику Росію, про руський мір, вони принижуються за годину перед американцями і китайцями так, що нікому і не снилося, чесно кажучи. От Україна набагато менша країна за масштабами, за кількістю населення, в неї немає ядерного потенціалу, але наш президент не дозволяє собі так принижуватися, як це робить Путін.
перші ночі так, брифінгів точно Зеленський, мені здається, що навіть в ті перші ночі повномасштабного вторгнення там були часті звернення, так, але вочевидь, можливо, не в перші ночі. Давайте розпочнемо, все-таки проаналізуємо цю заяву Трампа. Як ви гадаєте, починається цей розрив ментальний між Трампом і Путіним? Чи це все було просто, ну, емоційна заява, а далі все?
От, пане Віталій, я не знаю, що він скаже завтра. Очевидно, що йому не подобаються заяви Путіна з однієї простої причини. Трамп хоче сам вирішити ці проблеми, а не віддавати лаври миротворчості Путіну. Йому не подобається, що Путін вважає себе здатним розмовляти з Нетаньяху і Пезешкіяном і вирішувати якісь проблеми ізраїльсько-іранських взаємин, так ніби він головна постать на цьому світі. Ну, ми ж пам'ятаємо, як американці ще до Трампа в час Байдена з пересторогою поставилися до того факту, що Саудівська Аравія і Іран домовлялися про відновлення дипломатичних взаємин в столиці Китаю. І зараз, немов би, те ж саме має відбутися, тільки в Москві. Звичайно, Трампу це не подобається. І, звичайно, він говорить, який Путін посередник, коли він свою війну не може закінчити. Ну, це логічно. Але я не знаю, як довго Трамп буде дотримуватися такої лінії. От в чому проблема.
Окей, перефразую. А знаєте, це як в тваринному світі запах крові, яку відчули завдяки ізраїльським ударам ті самі Сполучені Штати Америки, відчули силу своєї зброї, тому що, ну, багато винищувачів, власне, американського виробництва, по суті, подавило іранське ППО, яке також складалося багато в чому і з російських комплексів. А можливо, це змінить позицію Сполучених Штатів Америки стосовно того, що відбувається в нас, і як можна протидіяти Російській Федерації?
Ну, чесно кажучи, я абсолютно не впевнений в тому, що Дональд Трамп так вже й збирається воювати ось прямо на наших очах. Його прес-секретарка, принаймні, сказала, що він ухвалить рішення щодо Ірану протягом наступних 2 тижнів. Тобто нікуди Дональд Трамп не поспішає зі своїми рішеннями, як ми бачимо. І є абсолютно очевидним той факт, що президент Сполучених Штатів не є тією людиною, яка б хоч хотіла втягнути свою країну в нову війну, тому що Трамп завжди говорив про те, що під час його перебування в Білому домі в жодну нову війну Сполучені Штати не увійшли. І тут початок другого президентства, яке має бути миротворчим, і замість миротворчості Трамп вирішує взяти участь у великій військовій операції з непередбачуваними наслідками. Це вже розколює ультраправих республіканців з оточення Трампа. Є люди, які кажуть, що треба допомогти Ізраїлю і бити по Ірану. Є люди, які кажуть, ні в якому разі, тому що можуть бути наслідки досить серйозні. Ви знаєте, пане Віталій, я вам чесно скажу, що я боюся наслідків американського втручання більше, ніж наслідків американського невтручання. І я можу пояснити, чому. Чому? Тому що, як на мене, якщо Сполучені Штати почнуть діяти проти Ірану і не досягнуть швидкого успіху, як це було, скажімо, з хуситами в Ємені, американці можуть домовитися з іранцями сепаратно, без врахування національних інтересів Ізраїлю. І ми вже знаємо, що такі консультації між Стівом Віткоффом і міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі зараз вже проводяться, навіть без американської участі. Ну а як буде, якщо американці дійсно візьмуть участь у операції і буде той самий результат, який був в Ємені, я навіть не можу вам сказати. Це ризик.
А скажіть, будь ласка, от, ну, знову ж таки, повертаючись до теми втручання Сполучених Штатів Америки в війну з Іраном або не втручання, ми часто чуємо, знаєте, ну, Іран традиційно погрожує Ізраїлю, і, в принципі, це там на державному рівні, що знищення Ізраїлю – це одна з цілей Ірану. Але от коли Іран говорить про втручання Сполучених Штатів Америки, вони постійно, ну, мені так здається, у своїх там твітах Хаменеї, Аятола Хаменеї, ну, він якісь натякає на якісь апокаліптичні наслідки. А які апокаліптичні наслідки можуть бути для Сполучених Штатів Америки з боку Ірану?
Я не можу вам сказати, що відбувається в голові Аятоли Хаменеї, людини, якій 86 років, яка завжди жила в своєму світі так, як ніхто з світових лідерів. Можливо, йому доповідають про якісь такі іранські можливості, яких не існує в природі. Можливо, він вважає, що самі удари Ірану по американських базах на Близькому Сході вже будуть серйозним ударом по престижу Сполучених Штатів. Це те, про що я кажу. Якщо виявиться, що Іран буде здатний зберегти можливості для таких ударів.
Ну це ж воно десь, мені здається, дуже сильно перегукується з тим, що відбувається в нас в державі. От Ізраїль там вбиває усю військову верхівку, і апокаліптичних наслідків є наслідки, але не апокаліптичні для Ізраїлю. Так само Україна, як, ну, якщо за термінологією наших західних партнерів, вже стільки перейшла червоних ліній для Російської Федерації, і також, ну, не стається апокаліпсису, хоча те, що відбувається в Києві, це в останні дні безумовно, безумовно страшно. От, це ж якась ну, тенденція, та, що у Сполучених Штатах Америки дуже часто бояться або якихось надуманих червоних ліній, чи все-таки для Сполучених Штатів є червоні лінії, а умовно для Ізраїлю чи для України в війні з Росією цих червоних ліній немає. Тобто якісь спеціальні лінії для Сполучених Штатів.
Ну, я теж не дуже розумію, що мають на увазі іранці, коли вони розповідають про всі ці апокаліптичні наслідки. Тому що ми бачимо, що ніяких таких апокаліптичних наслідків для Ізраїлю також не відбувається. Це неприємне випробування, звичайно, як ви розумієте, коли відбуваються балістичні обстріли. Але так чи інакше, це не означає крах. Те ж саме і Сполученими Штатами. Сполученим Штатам ще важче погрожувати, це ядерна держава. Але, можливо, Аятолла Хаменеї якраз сподівається, що він переконає Дональда Трампа такими заявами не діяти активніше. Він просто хоче налякати. І, до речі, чи можна сказати, що він нічого не добивається? Не можна?
Ну, власне, ці всі авіаносні групи, і ось уже Іран пропонує розмову. Путін теж пропонує, до речі, розмову і вже сказав, що навіть з Зеленським готовий зустрітися. Щоправда, майже прямо сказав, що підписувати з ним нічого не готовий. Ця прес-конференція Путіна. На що варто звернути увагу, крім часу, коли він її давав?
Ну, чесно кажучи, я не бачу тут ніяких великих новин. Путін весь час говорить, що він готовий до миру, що він хоче закінчити війну якнайшвидше. Він сказав, в тому числі, можливо, і дипломатичними засобами. Але мається на увазі, що або силовими, або дипломатичними засобами потрібно прийти до того, на чому Росія наполягає. А ми знаємо на все, на чому вона наполягає, як на першо джерелах припинення вогню, виведення українських військ з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, визнання статусу, демілітаризація України. Все ж це було, в принципі, вчора сказано. І так він сказав, що як останній момент, коли все буде узгоджено, він може зустрітися із Зеленським, фактично прийняти капітуляцію Зеленського, але не дати йому можливості щось підписати, тому що Зеленський нелегітимний президент, він може просто приїхати, наголосити на своїй капітуляції і після цього провести вибори, на яких президентом України буде обрана узгоджена в Кремлі особа. От вся путінська ідея, нічого там нового не побачив.
А як можливо це в Україні узгодити зараз, в 2025 році, узгодити з Кремлем особу, яка переможе на виборах?
Ну, якщо ви капітулюєте, ви ухвалюєте всі ці рішення, пов'язані з денацифікацією, то ви допускаєте до виборів тільки людей, які будуть відповідати російським інтересам. Між ними буде обирати українські вибори. В чому проблема? От як обирають президента в Ірані, пане Віталій? Якщо ми вже згадали про Іран. Там до участі у президентських виборів допускають людей, які спеціальною комісією узгоджуються. Якщо ти є реальним опозиціонером, людиною чи людиною просто, яка на даний момент не влаштовує керівництво країни, от як це було з колишнім президентом Ірану Махмудом Ахмадінеджадом, тебе просто не допускають до президентських виборів і все. Ну і у нас буде в цьому разі капітуляція саме така комісія, тільки вона буде не в Тегерані, а в Москві. Ну, уявіть собі, президентські вибори, в яких беруть участь умовний Янукович, умовний Медведчук, умовний Азаров і умовний Арбузов. Ну так, просто. Ну ви серед цих чотирьох людей обираєте президента України. Багато кандидатів, може бути навіть 10. Але всі люди, які вміняємі є, не нацисти, розуміють важливість співпраці України з Росією. Ну і все. Я не бачу ніяких проблем з реалізацією цього плану Путіна в його голові. Я бачу проблеми з реалізацією плану Путіна в реальності.
І водночас спікер парламенту Стефанчук цього тижня сказав, що нам треба очікувати унікальних, безпрецедентних виборів. Знаєте, мені здається, що от дуже багато було розмов про вибори
Після війни, він сказав. Після війни.
після війни, але все одно таким чином начебто готується певний ґрунт. Все одно ж ми ж розуміємо, що український політикум говорить про ці вибори ще минулого року, на початку цього.
Так, ці люди живуть виборами, тому що в них є ілюзія швидкого закінчення війни. Ну ви ніяк не можете погодитися, мені здається, з точки зору, що ці люди живуть теж в ілюзорному світі. Всі. Переважна більшість українських політиків не має нічого спільного з реальністю. Тому що вони весь час думають, що ось-ось Путін зупиниться або Трамп його дотисне і буде тоді мирна ситуація, і будуть вибори. А це може продовжуватися роками. І ніяких виборів в 20-х роках 21-го сторіччя не буде. Дай Боже, що були в 30-х. Так теж може бути. А вони цього не хочуть розуміти.
Тому що вони політики. Вони борються за владу, їм потрібний електоральний результат. Саме розуміння того, що у 2022 році вибори закінчилися, може там на 10, а може на 15 років, їх просто лякає, як будь-яку людину в Україні лякає можливість такого довгого продовження воєнних дій. Що ж тут не зрозуміло?
А якщо Сполучені...
І я не кажу про такий довгий період, я просто вам кажу, що ніхто не знає, в який момент вдасться добитися припинення вогню, не припинення війни, я про припинення війни взагалі не кажу. Я не бачу для нього жодних підстав припинення вогню на російсько-українському фронті. Тому що це дата виснаження можливостей обох сторін. Коли відбудеться дата можливостей виснаження обох сторін, фінансових, економічних, військових і демографічних, не знає сьогодні ніхто. Ну, нам би хотілося, щоб виснажилася тільки Росія, звичайно. І це теж можливо, якщо ми будемо в обороні, будемо постійно знищувати російських окупантів, їхню техніку, будемо розвивати власні дрони, будемо знищувати російську нафтову промисловість тощо, тощо. Тоді, можливо, за певний час, але я не знаю коли, цього часу немає на календарі, буде припинений вогонь. Наскільки, теж не знаю. Можливо, на час, який буде потрібний для проведення виборів, умовно кажучи. Ми встигнемо провести вибори перед новим туром війни. Так може бути.
А якщо, от, до речі, давно не чули Джей Ді Венса, так? Якось він пропав з інформаційного поля саме в контексті України. Ми ж пам'ятаємо, це ж він казав, що в Україні потрібні вибори. Здається, Зеленського, я вже так зараз не буду перевіряти, але, здається, він називав Зеленського диктатором. Якщо Сполучені Штати Америки будуть тиснути, що попри війну треба проводити вибори. Це ж такий варіант можливий?
Сполучені Штати Америки не будуть тиснути, що попри війну потрібно проводити вибори. І вони, до речі, цього взагалі більше не роблять. Я вам казав, що у Сполучених Штатах може бути інша ідея. Якщо говорити серйозно, вони можуть вимагати відставки президента і передачі влади, виконуючи обов'язки президента, яким буде спікер парламенту, цей чи якийсь інший обраний Верховною Радою. Така ідея може бути. Але я не бачу жодних підстав для того, щоб ми погоджувалися з такою ідеєю, і не розумію її сенсу.
Ну, але ця ідея, це ж просто пряме перегукування з тим, що говорить Путін, який каже, що спікер парламенту легітимний, <coughs> ось президент України нелегітимний.
Я не сперечаюся, я вам кажу те, що можуть обговорювати у Вашингтоні, і обговорюють в певних колах, але я не кажу, що цей варіант реалізуємий.
Тобто Україні треба буде займати, ну, таку позицію, як, зрештою, десь, можливо, президент Зеленський навіть тоді під час тої сварки в овальному кабінеті жорстку, яка, як бачите, не призвела до якоїсь катастрофи.
Якщо соціологія продемонструє довіру до президента Зеленського з боку більшості населення, я не розумію, які є підстави президенту йти у відставку і передавати владу в країні якійсь людині, яка не має такого ані народного мандату, ані довіри. Хтось може любити президента Зеленського, хтось може не любити, хтось може говорити про його політичну некомпетентність. До речі, як ви знаєте, я серед тих людей, які про це говорю багато років поспіль, але сам факт отримання народного мандату і присутність довіри суспільства до президента це не скасовує.
Люди можуть або разом із президентом перемогти, або разом із президентом, якого вони обрали, якому вони довіряють, загинути, але це їхній вибір.
Тенденційні події відбуваються стосовно саміту G7. Вони вже відбулися, коли Трамп його покинув вирішувати, ну, начебто вирішувати долю Ірану, але в той день, який він не був, поїхавши до Сполучених Штатів Америки, власне, був запланований в тому числі і для зустрічі з президентом Зеленським, начебто про це казали. І ось зараз саміт НАТО, і його також максимально утискають, боячись за те, що Трамп знов все покине і таким чином дасть ще один сигнал, що він не хоче бути разом з своїми європейськими, не лише європейськими союзниками. Як ви гадаєте, наскільки це тенденційно і небезпечно для України?
Я сподіваюся, що на саміті НАТО в Гаазі зустріч Трампа і Зеленського відбудеться. От багато хто говорить, що Трамп втік з Великої Сімки, щоб не зустрічатися з Зеленським. Я думаю, що це велике перебільшення. Він багато зустрічей там скасував, і зовсім не тільки з Зеленським. Президентка Мексики, як ви розумієте, важлива для Трампа з точки зору американсько-мексиканських взаємин, він з нею не зустрівся. З прем'єром Австралії не зустрівся. Але є очевидним, що це не нова тенденція. Трамп вже залишав зустрічі на рівні Групи Семи до їхнього закінчення під час свого першого перебування у Білому домі. Просто ми за цим так уважно не стежили, тому що це не було для нас принциповим. А Трампу просто нема чого робити в такому форматі, тому що він не дуже розуміє логіку так званих провідних демократій світу. Він просто не вважає себе лідером провідної демократії, він вважає себе лідером провідної економіки. І тому абсолютно не розуміє, чому президента Путіна немає на цій зустрічі. А його колеги сприймають себе як лідерів демократичного світу. І вже з цього є очевидна розбіжність в форматі. Тому я, в принципі, вважаю, що за Трампа ніякої групи семи не може існувати. Тому що якщо це група лідерів провідних економік світу, то має бути Сі Цзіньпін. Якщо це група лідерів демократичних економік світу, то там не має бути Путіна, і Трамп має сприйматися як лідер, сам себе сприймати як лідер демократичної держави. Якщо цього всього немає, то будемо вважати, що є група 6 плюс 1, де є лідери 6 демократичних економік світу і президент Сполучених Штатів, який до них час від часу приєднується. От і все.
Але ж Дональд Трамп говорить, що дарма викинули Росію, як він казав, президент Обама і людина з прізвищем Трюдо голосувала за те, аби виключити Росію. Про що ця заява? Чергове загравання?
Ну, ні про що. По-перше, там не було ніякого Трюдо. По-друге, Росія саме тому викинула з сімки, яка була вісімкою, що вона анексувала Крим і перестала бути демократією остаточно. Я вам про це кажу, що Трамп не сприймає цю групу як групу демократії. Тому він не розуміє, чому виключили Путіна. А якщо він не сприймає цю групу як групу демократії, він не розуміє, що йому там робити, за яким принципом підібрані всі ці люди. Про економіку потрібно говорити з Сі Цзіньпінем і Путіним також. Говорити в такому різному форматі, чому з ними? Ну, йому тому і нудно.
Тому що він не вважає себе лідером найбільшої демократії світу, а вважає себе лідером найбільшої економіки світу. І його партнери з цієї точки зору такі самі, як Макрон чи Мерц, Путін і Сі Цзіньпін. Ну тому я кажу, це мертвонароджений формат за Трампа. Можливо, з наступним американським президентом ми повернемося до сімки, але я не можу це вам гарантувати.
На сам кінець нашої розмови, ну ми так по тезам важливим проходимо. Є оця новина про те, що Келлог їде до Білорусі для того, аби якимось чином зрушити перемовний трек між Росією і Україною, який знаходиться з абсолютно зрозумілих для нас причин, які є в Москві, але тим не менше у Білорусі якимось чином хочуть це зрушувати. І перед тим Лукашенко десь в Китай їздив, і тут знову ж таки конспірологія пішла, що Китай таким чином там якось хоче віддалити Білорусь від Російської Федерації. Що ви про це все думаєте? Є там перспектива?
Лукашенко постійно їздить до Китаю. Просто люди, які не стежать за білоруською політикою, дивуються, що він там побував. Він там постійно буває, бо Китай – це гарант збереження Білорусі як незалежної держави. Не було б Китаю, Путін, можливо, вже Білорусь би анексував 100 разів. Але це таке, це питання теж важливе. А щодо візиту Келлога, мені здається, що Келлог просто намагається імітувати активність. І ви ж розумієте, що Лукашенко – це зовсім не та людина, за допомогою якої можна там пожвавити російсько-українські перемовини чи переконати Путіна змінити свою позицію. Він просто не має впливу на Путіна з цієї точки зору і ніколи не мав. Але Келлог, який не бере участі у перемовинах з Росією, який не бере участі у перемовинах з Україною, ніде не бере участі, тільки виступає по телебаченню. І це, до речі, непогано, бо він виступає по Fox News з проукраїнськими тезами, а Трамп дивиться Fox News, може щось побачити. От, ну йому потрібно імітувати діяльність, щоб ніхто не питав, а що ви як спеціальний представник президента США взагалі робите? Чим ви тут займаєтесь? Ну от займається, їде до Мінську. А те, що це за великим рахунком знищує міжнародну ізоляцію Лукашенка, так як дзвінки Трампа знищили міжнародну ізоляцію Путіна, ну це вже питання, над якими ці люди не здатні замислитися.
Пане Віталій, і на завершення нашої розмови, ми так цей сьогоднішній день розпочинали і вчорашній завершували з таких заяв про те, що ось-ось Сполучені Штати Америки вступлять у велику війну з Іраном, може бути апокаліпсис. Зараз прес-секретар Трампа дещо цей градус понизив, але тим не менше авіаносна група і не одна виведена в стан бойової готовності в тому регіоні, там з портів Бахрейну в тому числі. Багато погроз Ізраїлю з різних боків, Іран погрожує. Як ви гадаєте, найближчий цей тиждень, наскільки він може бути, за вашими прогнозами, гарячим та таким, що буде змінювати світову історію?
Ну, якщо Трамп говорить, що він збирається 2 тижні займатися дипломатією, то він збирається 2 тижні займатися дипломатією. Чому ми маємо в цьому сумніватися? А іранці будуть тягнути час, бо обстрілювати Ізраїль, намагатися добитися для себе кращих результатів на перемовинах. А Ізраїль буде намагатися зробити все, щоб Сполучені Штати взяли участь у конфлікті, бо без Ізраїлю позбавити Іран можливості виготовляти ядерну зброю практично неможливо. Так що ми подивимося, що буде за 2 тижні.